У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Під Бахмутом загинув захисник з Волині. Епіфаній провів різдвяну службу у Києво-Печерській лаврі. Пентагон підтверджує, що Росія порушила оголошене нею ж перемир'я. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 8 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На околиці Бахмута, що на Донеччині, загинув 23-річний солдат з села Шклинь Луцького району Віктор Вороняк. Про це 6 січня повідомили на сайті Городищенської громади. Як ідеться у дописі, солдат військової служби по мобілізації загинув внаслідок важких поранень 31 грудня 2022 року в результаті штурму ворожими підрозділами позиції ЗСУ та ворожого артилерійського обстрілу у східній околиці міста Бахмут Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. За добу волинські рятувальники тричі виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт та ліквідували пожежу у житловому секторі. Зокрема, на Ковельщині у селі Запілля рятувальники відкачали 60 кубометрів води з присадибної ділянки. Крім того, працівники чергової варти від'єднали акумулятор від електроживлення автомобіля, що потрапив у ДТП на вулиці Карпенка-Карого у Луцьку, та провели аварійне відкривання дверей квартири на проспекті Перемоги в Нововолинську. Крім того, в СМТ Локачі рятувальники ліквідували пожежу у літній кухні, що, ймовірно, спричинена недоліками конструкції димаря. 7 січня у Києво-Печерській лаврі розпочалось богослужіння під проводом блаженнішого митрополита та очільника Православної церкви України Епіфанія. Цей момент вже охрестили дійсно історичним, адже це перша різдвяна служба ПЦУ в Успенському соборі на території лаври. Як зазначають у ЗМІ, на місці багато поліції, українців до лаври пропускають через металошукачі. Нагадаємо, раніше богослужіння тут проводила лише Українська православна церква Московського патріархату. Попри оголошене Росією одностороннє так зване припинення вогню, нібито у зв'язку з відзначенням Різдва за православною традицією, російські військові продовжували вести бойові дії. Про це на брифінгу заявила заступниця помічника міністра оборони США з питань Росії, України та Євразії Лора Купер. За словами Купер, російські війська потребують перепочинку і переозброєння, та оголошене Росією так зване перемир'я недостатньо тривале, аби втілити це в життя. Також вона зазначила Пентагону, що це заява бункерного діда, яку потрібно сприймати з певною часткою скептицизму. Адже раніше той самий чоловік сказав, що не буде вторгатися в Україну.
Протягом останніх кількох тижнів одним із місць найбільш запеклих бойових дій залишається район навколо тимчасово окупованого російськими військами міста Кремінна Луганської області. На це звертає увагу у своєму суботньому огляді розвідувальна спільнота Міністерства оборони Великої Британії. Зокрема, як зазначають експерти, протягом останніх 3 тижнів бойові дії навколо Кремінної зосереджувалися на густо вкритій лісом місцевості на захід від міста. Британська розвідка додає, що хвойні ліси забезпечують певне прикриття від повітряної розвідки навіть у зимовий період, тож обидві сторони найімовірніше намагаються точно коригувати власний артилерійський вогонь. І як це характерно для бою у лісі, бойові дії здебільшого зводяться до боїв піхоти у пішому порядку, часто на коротких дистанціях. Тож, на думку британських розвідників, російське командування найімовірніше розглядатиме тиск довкола Кремінної як загрозу правому флангу свого бахмутського напрямку, який вони вважають ключовим для забезпечення будь-якого майбутнього наступу з метою окупації решти Донецької області. Росіяни не зупиняються планувати нові провокації. Так, Центр національного спротиву повідомив, що російські окупанти можуть підірвати дамбу Сватівського водосховища на Луганщині. Зазначається, що до тимчасово окупованого Сватова прибув ворожий інженерно-саперний підрозділ, аби вивчити можливість підривання дамби місцевого водосховища. Як ідеться у дописі, таким чином ворог розраховує сповільнити просування Збройних сил України на цій ділянці фронту. При цьому окупанти планують звинуватити Україну у підриві дамби. Зазначається, що такі дії є навмисним руйнуванням української інфраструктури і не мають доцільності, адже не змінюють положення сил на фронті. Ба більше, росіяни можуть використати підрив дамби задля приводу для депортації місцевого населення. До російської Москви окупанти вивезли нібито на лікування 300 дітей з Луганщини та Донеччини. Про це у телеграмі повідомив очільник Луганської області Сергій Гайдай. За його словами, це офіційні дані від керівництва цього міста. Так, виїзні бригади російських медиків восени проводили медогляди юнаків та дівчат майже в кожному місті окупованої Луганщини. 300 із них примусово відправлено до московських стаціонарів. Нібито при виявленні, так би мовити, серйозних травм першу допомогу їм надали ті самі медпрацівники, які діяли на виїзді. А потім пацієнтів за допомогою спецтранспорту чи санітарної авіації доставили до Москви, де вони продовжили проводити нібито лікування та реабілітацію. До приходу окупантів діти та батьки навіть не здогадувалися про свій, так би мовити, тяжкий стан. Гайдай зазначив, що важко уявити, скільки дітей під приводом госпіталізації депортували у інші населені пункти РФ.
У Енергодарі Запорізької області окупанти примусили близько 3000 працівників Запорізької АЕС отримати російські паспорти. Як інформує Генштаб Збройних сил України, змушували працівників жорстоко. Підприємцям погрожували штрафами та вилученням майна, а у місті вивели з обігу українську гривню. Також, за даними Генштабу, значно зросла кількість захоплених окупантами житлових приміщень, що були покинуті вимушеними переселенцями. Українські військові вже у січні 2023 року розпочнуть тренуватися застосовувати на полі бою ракетні системи «Патріот». Інформацію про навчання українських бійців повідомляє CNN із посиланням на представників Пентагону. За словами заступниці очільника Міноборони США Лори Купер, нашим військовим доведеться витратити на освоєння роботи з патріотами кілька місяців. Наразі розглядається кілька варіантів місця проведення таких навчань. Це можуть бути як Сполучені Штати, так і інші країни-союзники. Крім того, існує ймовірність об'єднання різних майданчиків для кращого результата. Збройні сили України ліквідували уже 111 740 окупантів. Станом на 7 січня українські військові також знищили 3066 танків, 2062 артилерійські системи, 6125 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Біля Бахмута успішно ліквідовано російського командира та кулеметника. Як повідомляє Державна прикордонна служба України, прикордонна група снайперів зупинила просування росіян на одному із напрямків поблизу Бахмута на Донеччині. Як ідеться у дописі, снайпери, спостерігаючи за противником, вирахували керівника підрозділу. Влучними пострілами прикордонники ліквідували командира та кулеметника. Окупанти ж, втративши управління підрозділом, побоялися атакувати та втекли.
На Волині автівка, в якій перебувало немовля, злетіла у кювет. На місце довелось викликати рятувальників. Про це надзвичайники повідомили на своїй сторінці у Фейсбук. Відомо, що ДТП трапилося 7 січня на автодорозі Ковель-Львів біля села Мокрець. В автівці перебував чоловік з чотирма дітьми віком 6-8 років та п'ятимісячним немовлям. На щастя, у автопригоді ніхто не травмувався. Рятувальники за допомогою троса відбуксирували автомобіль з кювету на стійке дорожнє покриття. Ворог готується до нової хвилі мобілізації не лише на Росії, а й на тимчасово окупованих територіях. І навіть знімають бронь з держслужбовців. Зокрема, на захоплених територіях Донецької області росіяни створюють своє ГІБДД. Місцеве керівництво замінили приїжджими росіянами. При цьому інспекторам повідомили, що з них знята бронь. Про це пише Центр спротиву. Водночас у Горлівці перед військкоматами поставлений план мобілізувати 2000 осіб. Для цього у місті вже зараз збільшили кількість патрулів. Також у Криму охоронні компанії почали готувати, так би мовити, добровольців типу казаків.
Чеченські добровольці продовжують захищати Україну та нищать російських окупантів. Ефектне відео з запеклих боїв у Бахмуті опублікували на Фейсбук-сторінці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Добровольці з Чечні воюють у складі Інтернаціонального легіону в найгарячіших точках фронту. Як зазначили у дописі, серед добровольців герой ічкерійського народу Абдул Хакім. Українські Карпати замело снігом. Зранку 7 січня на високогір'ї мороз. Температура повітря – мінус 6 градусів. Про це повідомив Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост, опублікувавши відповідні фото. Як зазначили у дописі, на горі хмарно. Вітер південно-західний 6-7 метрів за секунду. У Луцькому районі водій легковика не впорався з керуванням на засніженій дорозі. Його автівка злетіла у кювет і перекинулась. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Волинській області. ДТП трапилась зранку 7 січня на автодорозі біля села Трешківці Горохівської громади. Відтак рятувальникам довелось відбуксирувати авто на стійке дорожнє покриття. Попередньо минулося без постраждалих.
Сполучені Штати виділяють Україні новий пакет підтримки у сфері оборони на суму понад 3 мільярди доларів. Про це заявила на брифінгу на Вашингтоні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що до пакету увійшли снаряди до «Хаймерсів», броньовики МРАП, зенітні ракети «Сі Спарроу», також БМП М2 «Бредлі». Росія планує мобілізувати у січні-лютому ще 500 тисяч військових на додачу до ще 300 тисяч, які були мобілізовані у жовтні минулого року. Як повідомляє видання The Guardian, яке цитує заступника начальника Головного управління військової розвідки Міноборони України Вадима Скібіцького, нові мобілізовані будуть брати участь у низці російських наступальних операцій навесні та влітку та на сході та на півдні України. Росії знадобиться приблизно 2 місяці, щоб зібрати військові формування, і будь-який російський успіх на полі бою залежатиме від того, наскільки добре росіяни будуть оснащені та підготовлені.
Ото дивіться, що у нас робиться. То капець, потім озеро повніше.
І дощ не перестає. Бачите? Ось це то да.
Волинь продовжує підтоплювати. Знову на Ковельщині талі води затопили людські присадибні ділянки. Рятувальники продовжують боротися із наслідками аномально теплої зими.
Взагалі працювали з відкачування води у північних регіонах нашого краю, на Ратнівщині, можна так сказати, і десь в перших числах року в Камінь-Каширську. Сьогодні працюють, відкачують воду в Любомльській громаді, можна так сказати. Ну, присадибні ділянки, це в більшості поодинокі випадки.
Так, 5 січня на Ковельщині волинянам позаливало присадибні ділянки. Рятувальники відкачали близько 250 тонн талої води. Чималої шкоди талі води завдали і комунальним установам у селі Соловичі, на що на Ковельщині відбулося підтоплення підвалу у закладі дошкільної освіти. У Ковелі, СМТ Шацьку, Нововолинську та Володимирі вода завдала шкоди житловим будинкам, підвалам та присадибним ділянкам. До робіт з ліквідації наслідків негоди залучили кілька десятків одиниць техніки. Разом із тим рятувальники кажуть, ситуація контрольована. Працівники ДСНС вчасно надають волинянам необхідну допомогу.
Нема там таких критичних моментів. Наші фактично це от один-два виїзди на добу. І то це сьогодні, от і вчора, там дощі пішли, то почали трошки підплавувати, а так не було нічого.
Загалом синоптики надалі прогнозують похолодання, тому підтоплень буде менше. Так, за даними метеорологині Наталії Діденко, 7 січня в Україну заходить справжнє морозне повітря. У південній частині та на заході України 0,5 градусів морозу. Морози пройдуть Україною, особливо східною, північною частинами та центром, а вже 13-14 січня поступляться теплішому повітрю.
Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства – його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі – Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу надіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито замовити йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року Провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт. Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО. Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту суддя, тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, що до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи.
Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
Бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Од радості плакали всі.
Дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ.
Зруйновані домівки, розтрощені автівки та життя під обстрілами. Такі жахаючі наслідки понад 8 місяців ворожої окупації. Це все про звільнене 11 листопада Збройними силами України справжнє місто героїчних людей – Херсон. Переважна більшість місцевих від початку війни не покидали рідного міста. З першого дня окупації жила тут і пані Валентина. Жінка розповідає, окупанти тут були повсюду.
Там ми старалися якось подальше від них, да, і не зустрічатися.
Подальше от них держаться.
Так, що вибіжимо куди по необхідні продукти, да й назад.
Ні, бачили, бачили, вони і тут
Ну, а бачили.
Те, що воїни ЗСУ звільнять їх місто, люди тут ані секунди не сумнівались. І коли це врешті сталося, зізнаються, сліз було неможливо стримати.
Од радості плакали всі.
все плакали, танцевали, обнимали.
Да, слава Богу.
Да. Слава Богу, да, що звільнили. Дай Боже здоров'я хлопцям. Віримо в перемогу. Буду зустрічати своїх синів і внуків назад.
Ми в Херсоні з першого дня окупації. Ну, дуже тяжко було. Слава нашим рідним ЗСУ. Ми так їх чекали.
Как-то свободнее стало, дышать свободнее стало. А бомбят нас со страшной силой. Ложимся, Богу помолились, что день прошел, слава Богу, и встали, слава Богу, проснулись.
Відтак, напередодні Нового року команда громадянського руху «Свідомі» здійснила чергову волонтерську поїздку з гуманітарним вантажем. В рамках цієї поїздки волонтери привезли з Луцька новорічні подарунки місцевим дітлахам.
У нас подаруночки в таких подарункових носках, різдвяних. Тут солодощі для вас.
Крім цього, волонтери привезли до Херсону і сімейні пакунки, які сформували спільно з американськими партнерами Global Empowerment Mission.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» прибула до Херсона. Місто звільнили наші Збройні сили. Наша гуманітарна місія привезла сімейні пакунки для місцевих, яким вони вкрай необхідні. Слава Україні!
Тим часом мешканці Херсона і досі потерпають від систематичних обстрілів на околицях міста. Та попри це люди зізнаються, новий рік однозначно принесе диво і найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться. А мрія в людей тут у всіх лиш одна.
Сейчас у всех одно бажание. Быстрее бы все это кончилось.
На быстрейшую победу. Добро буде все одно. Наша Україна буде завжди.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!